29 квітня 1918 року Павло Скоропадський був проголошений гетьманом всієї України. Про Скоропадського як прекрасного українського державника, якого чомусь замовчують. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу надати певний коментар стосовно діяльності гетьмана Скоропадського, який, на мою думку, є найкращим українським державником в подіях, в буремних подіях столітньої давнини. Всього лише за 7,5 місяців Павло Скоропадський здійснив просто надзвичайно феноменальні речі. Причому ці феноменальні речі було здійснено в умовах, коли навколо кипіла війна, революція, Перша світова продовжувалася, революція на руїнах колишньої Московської імперії, вкрай складна внутрішня ситуація. І в рамках цієї внутрішньої ситуації всякі соціалістичні недобитки, яких, на жаль, Павло Скоропадський не добив, йому ще й постійно вставляли палки в колеса. Проте при цьому Павло Скоропадський, будучи фактичним нащадком, маючи в собі кров чотирьох козацьких гетьманів і будучи пов'язаний навіть не з чотирма, а з більшою кількістю козацьких гетьманів, він проявив просто надзвичайну насправді працездатність, глибину бачення, освіченість, і він зміг розбудувати те, чого практично не було на той момент часу. Він зміг реально створити українську державність. В кінці кінців, деякі обставини стали сильнішими від нього, від його волі. Проте вони від його волі повністю не залежали. Власне, чому я хочу настільки заакцентувати на цьому увагу, саме на діяльності Павла Скоропадського? Насправді він показує приклад того, як потрібно розуміти державу. Те, що держава – це перш за все організація. Причому організація певного етносу, який на своїх етнічних територіях вибудовує той тип держави, який відповідає його уявленням про справедливість. Дуже хороша є стаття на «Українській правді», як це не дивно, історика Юрія Терещенка. Я посилання на цю статтю надам в описі до даного відео і рекомендую її прочитати всім, хто це відео буде переглядати. А, власне, я хочу зачитати кілька фрагментів, тому що тут в цій статті дуже гарно, грамотно розставлено ключові акценти, на мою думку.
Добре обізнаний з практикою державного управління царської Росії, Павло Скоропадський усвідомлював, що закріпити незалежність України всупереч всім деструктивним силам можна тільки тоді, коли буде створена боєздатна постійна і регулярна армія, державно-управлінський апарат, налагоджено дипломатичні стосунки з якомога більшою кількістю держав, відбудовано господарство, транспорт, зміцнено фінанси, було взято на державне фінансування заклади освіти, науки та культури. Не просто так я перерахував все, тобто боєздатна армія, державно-управлінський апарат, господарство, тобто економіка, транспорт, зв'язок, логістика і так далі, зміцнено фінанси, фінансова система чітка, структурована, державне фінансування закладів освіти, науки та культури, не просто фінансування, а створення таких речей, яких до того часу не було, зокрема українізація університетів, створення академії наук, колосальне збільшення кількості шкіл. За 7,5 місяців було надруковано декілька мільйонів українських підручників. Тотальна українізація всієї соціально-гуманітарної сфери за 7,5 місяців в умовах, коли відбувався тотальний супротив. Його досягнення просто надзвичайні. Але почнемо по порядку, коли мова йде про армію, як він себе поводив. От є ветерани Першої світової, є ті, хто вже хотів демобілізуватися, і є ті умови, є німецька армія, є більшовики, з якими йшла війна до певного часу, і потім знову ця війна відновилася, є Біла гвардія, є дуже-дуже багато, насправді я навіть всіх цих деталей не перерахую. Але в цих всіх обставинах Павло Скоропадський добре розумів, що таке системність, що таке організованість. І він розумів, що побудова армії, вона вимагає в тому числі освіти. Він організовує освітні заклади військові для того, щоб будь-хто, від будь-яких людина, українець, який походить з будь-якого майнового стану, тобто звичайний селянин в тому числі, отримував можливість здобути якісну військову освіту і стати в тому числі і офіцером майбутньої армії. І ця освіта була структурована від найменших, скажімо так, курсів, грубо кажучи, по аналогії, сержантських, скажімо так, і до Академії Генерального штабу, ну, точніше, до його відповідника в той момент часу. І це все за 7,5 місяців. Це ж все потребує і педагогів, і навчання, і програми, і, ну, тобто це надзвичайні речі, знову ж таки, в умовах, коли всюди відбувається нестабільність, запускаються економічні процеси, максимально починає розвиватися і функціонувати промисловість.
І з'являються гроші, гроші з'являються в тому числі і через звичайні продукти, через збір зерна, через збір цукру, через продаж його за кордон. Там звітують, що за цей короткий проміжок часу більше 4 мільярдів в іноземній валюті. Там приблизно так звучить цей фрагмент, який я, власне, читав особисто і через те по пам'яті його відтворюю. Ці всі гроші витрачаються на створення, на структурування українських дивізій. Відбувається розпланування того, як має розбудовуватися армія. Адже все, що відбувалося в часи Української Центральної Ради, воно носило насправді більш декларативний характер. Чому? Тому що навіть чимало завдяки відсутності реального державного управлінського апарату, зокрема завдяки відсутності чіткої структурації державного апарату на місцях, чимало насправді якихось розпоряджень Української Центральної Ради насправді не доходили до кінця, не реалізовувалися, ставали просто декларативними. Скоропадський, глибоко розуміючи ті всі процеси, розуміючи буремність тих часів, він за дуже фантастично короткий проміжок часу розгортає формування цієї управлінської системи. І ця управлінська система, підкреслюю, високоосвічена, з можливістю поглиблювати свою освіту, повністю тотально українізована, без оглядки там на тих же ж самих більшовиків і так далі. Ну, це насправді, якщо той, хто саме розуміє, той, хто любить теорію держави і права як предмет, той, хто цікавився тим, той, хто розуміє організованість, яка лежить в основі будь-якої держави, механізми, які лежать в основі будь-якої держави, правову систему, зрештою. Ну, той, хто особисто знайомився з якимось мемуарами чи з тими документами, які видавалися під час гетьманату Скоропадського, ну, відчуває насправді певне якесь захоплення. І це все на противагу тому, наскільки багато в нас було втрачено часу. Втрачено часу під час діяльності Української Центральної Ради. Знаєте, ми всі мислимо, значна частина українців мислять категоріями таких нав'язаних кимось, це, до речі, окреме питання ким, історичних штампів. І в рамках тих історичних штампів в нас в головах сформовано якісь певні такі рефлексії собачок Павлова. Ну, наприклад, Грушевського, Винниченка нам малюють ледь не українськими там героями, державними діячами, будівельниками, там ледь не націоналістами. Але це зовсім не так. І якщо ви хочете переконатись, що це зовсім не так, читайте мемуари тих, хто жив саме в той час. Читайте словесні перепалки, які відбувалися на засіданнях Української Центральної Ради.
І між звичайними людьми, і між Миколою Міхновським та тим же ж Петлюрою, і так далі, і так далі. Задавайте собі запитання, чому Українська Центральна Рада, лише починаючи з третього, а де-факто вже з четвертого універсалу, нібито взяла курс на українську самостійність, на українську незалежність. А чому до того не бралась? А які відносини були в Грушевського з тимчасовим урядом? Як ви думаєте? А чому нам в підручниках про це не пишуть, що там Керенський, Грушевський були дуже близькими друзями, прекрасно спілкувалися між собою? І не тільки. Нам про це все не розказують. Про перепалки між Міхновським, який казав, що ключове, так подібно до Скоропадського, ще в 17-му році казав, що треба розбудовувати армію. Перша світова триває, революція повним ходом йде, кров продовжує литися. Як ми без армії можемо втримати державність? А фактично діяльність впродовж 17-го року Грушевського і Винниченка була спрямована на знищення української армії. Чому я кажу знищення? Тому що в той момент часу була величезна кількість ветеранів Першої світової, в тому числі частково озброєних, частково з амуніцією. Це був колосальний потенціал, який в той же ж час треба було вилити в чіткі структури, які б стояли на захисті української державності. Причому в цей же час Скоропадський зайшов в підпорядкування Української Центральної Ради. Навіть за вказівкою Української Центральної Ради розбив та роззброїв якесь більшовицьке повстання на території, яка була підконтрольна Українській Центральній Раді. І ці більшовики тоді, які підтримали більшовиків, цей загін він тоді йшов на Київ. І, власне, Скоропадський це зробив достатньо легко, і він визнавав підпорядкування Української Центральної Ради. Натомість Генеральний секретаріат УЦР, він постійно Скоропадському вставляв палки в колеса. Постачання харчів, постачання амуніції, ще чогось, ще чогось постійно відбувалися якісь зриви. Власне, внаслідок цього Скоропадський, який не займав політичної позиції, а просто був, по суті, виконавцем, він побачив, що процеси йдуть не так, і він в знак протесту пішов у відставку і зайнявся політичною діяльністю. Нам дуже багато чого розповідають. Як розповідають? Нам от штампи вставили в підручниках, розповідають, от вшановуємо Грушевського, вшановуємо Винниченка. Знаєте, почитайте книгу «Отаман Зелений» Романа Коваля. Там надзвичайно гарні є вставки побудовані на спогадах, саме з тими діалогами, про які я кажу. Про те, які спектаклі на засіданнях УЦР грав Винниченко, як не Міхновський, а саме Петлюра став тоді міністром оборони. І ще багато-багато чого. Чи спогади Дмитра Донцова.
Дуже багато з них насправді можна почерпнути, але там є окремі фрагменти, де він розповідає про те, що вже було зрозуміло, що якби Скоропадський програє, владу втратить, і Донцов почав підходити до тих, хто мав отримати владу, тобто до представників майбутньої директорії, і запитував: от зараз ви скинете Скоропадського, а яким чином ви будете обороняти Київ від більшовиків? І відповіді не було. І Донцов пише: я тоді зрозумів, що ніхто Київ навіть не збирався обороняти. І ще багато нюансів можна згадати в цьому контексті. Болбочана, геніального українського полководця, якого було розстріляно. Цікаво, чому? За що? І хто дав той наказ? Хтось з тих, кого нам малюють великими державниками і так далі, які знаходились при владі і все розвалили. В той час, як за 7,5 місяців Павло Скоропадський побудував просто надзвичайні речі. Але нам не просто так постать Скоропадського замовчують. Нам замовчують його чому? Тому що всі його дії, вони показували те, що лежить в основі державності. Армія, управлінська система, сильна економіка. Дуже важливий акцент. Павло Скоропадський відразу чітко знав, на які класи українців він повинен опиратися. Він будував суспільство, в якому буде потужний, сильний, освічений, вільний, заможний клас українців. Причому цей клас умовно поділявся на дві підгрупи. Одна підгрупа, він окремо розглядав козацтво, сам будучи нащадком козацьких родів, шляхетних козацьких родів, в тому числі козацьких гетьманів. І другий клас, який він хотів створити, це клас заможних українських селян. Саме з цією метою запроваджувалася земельна реформа, коли мали викуповуватися великі земельні наділи і ділитися не більше, ніж по 25 десятин в одні руки і створювати в такий спосіб селянське господарство. Не просто створювати, насправді вся економіка, все було продумано, і транспорт, і логістика, тобто всі базові речі для функціонування економіки, для того, щоб люди починали багатіти, вони в той час були надзвичайно продумані. В час, коли фактично всюди все горіло, впродовж 7,5 місяців в Україні був певний такий спокій, стабільність і надзвичайно стрімкий розвиток. Оці всі речі, оці акценти, про які я кажу, в загальній такій цілісній картині, коли ти починаєш їх розуміти, коли ти починаєш їх уявляти, в певних сенсах відчувати оцю взаємодію, політика, економіка, національна безпека, як одне впливає на інше і так далі. В той момент часу ти, зрештою, починаєш розуміти певні процеси державотворення.
І от нам постать Скоропадського спеціально замовчують або зводять до якоїсь такої декларативності, якраз заради того, щоб ми над тими речами не замислювались, над сутнісними речами. А що таке держава? Те, що держава – це перш за все організація. Організація певного народу на своїй території. Завданням держави є забезпечення хороших умов для цього народу. Що таке означає хороших умов для цього народу? Добробут українців, влада і власність знаходиться в руках українців і функціонує в інтересах всього українського народу, не якихось окремих груп. Це дуже такі, знаєте, от тільки на перший погляд це може здатися якимось певними загальними фразами. Але в основі кожної з цих фраз лежать насправді цілі цілі концепції, які мають лягти в основу нашого справжнього українського державотворення. Величезною є проблема, що насправді люди з таким глибинним баченням, розумінням держави, державотворення, політики, економіки, військової справи, таких людей ніколи не може бути дуже багато. І величезна є проблема, що навіть коли ми отримали, по суті, геніального, насправді, державотворця в особі гетьмана Скоропадського, навіть чимало справжніх українських націоналістів того часу, вони не все розуміли. До прикладу, навіть той же ж Микола Міхновський, який є, ну, мабуть, належить до плеяди дуже видатних українських ідеологів. Якби він розумів певні речі, якби він пішов до Скоропадського без представників Винниченка, скажімо так, і оцей меморандум-ультиматум, як вимоги до Скоропадського, якби він сам просто прийшов до нього говорити, то з дуже великою ймовірністю Міхновський був би в нього прем'єр-міністром. Ну, чи займав би ключові посади в кабінеті міністрів, в тодішньому уряді. Проте такі тонкощі, вони вже потребують глибинного вивчення. Знову ж таки, таке глибинне вивчення, воно потребує часу. І на рівні системи освіти зроблено все, щоб якомога гірше, якомога важче було доставатись до такої інформації, для того, щоб її засвоїти, для того, щоб її пропустити через себе. Нам оцю спадщину гетьмана Скоропадського нам потрібно дуже-дуже ретельно вивчати. Ви знаєте, попри весь технологічний розвиток суспільства, попри те, що теперішня світова економіка, теперішня природа грошей, вони носять відмінний характер, ніж те, що було тоді, попри наявність нових викликів, які є з розряду там цієї так званої культурної революції, яка в подальшому через інструментарій всяких франкфуртських шкіл почала імплементувати вироджені антицінності в різні суспільства і так далі.
Математика творення держави, розуміння тих державотворчих процесів, вона насправді залишається одна і та сама. Тому я дуже рекомендую людям вивчати діяльність, власне, нашого гетьмана Скоропадського як певний приклад того, як за короткий проміжок часу, добре розуміючи структуру і роблячи акценти на ключові речі, як можна побудувати українську державу. Фактично на голому місці. Тому що нормальної, структурованої, високоорганізованої армії на момент приходу Скоропадського не було. Державного управлінського апарату де-факто також не було. Навіть рішення, які прийняті на рівні УЦР, вони просто як декларації подавалися вниз. Економіка не функціонувала, системи освіти дуже-дуже мало і дуже-дуже слабо. І в той же час Скоропадський все структурує, і освіту, і культуру, направляє туди величезні фінанси, створює академію наук, збільшує кількість шкіл, друкує за 7,5 місяців кілька мільйонів підручників. Тоді це не те, що зараз таке книговидавництво, де можна надрукувати дуже багато, лиш би були ресурси. Тоді і техніки як такої не було. Це фантастичні обсяги. На мою думку, ми мусимо глибоко вшановувати такі постаті, як гетьман Скоропадський, навчатися в них, тому що саме вони є прикладом тої української державності, будівництва тої української державності. І знову ж таки роль особистості в історії. Так, на превеликий жаль, Скоропадський не встиг. Деякі обставини виявилися сильнішими від нього. Закінчення Першої світової, революція в Німеччині, процеси, які відбувалися на теренах колишньої Російської імперії, яка трансформувалася в більшовицький режим. Знову ж таки, наскільки Скоропадський глибоко і тонко розумів природу тих виродків, які прийшли до влади в Москві, в Петербурзі. Він насправді це розумів і глибоко відчував ті всі процеси, які далі відбувалися. І в той же ж момент чимало українців були одурені насправді. Знаєте, якщо комунізм – це там одна ідеологія, соціалізм – це трошки інша, але соціалізм – це ж насправді в деяких сенсах сестра чи брат комунізму, скажімо так, вони виросли чи виповзли з одного зміїного кубла. І нам, тих соціалістів, які унеможливили в 100 років тому утворення української держави з розряду того ж Винниченка в першу чергу, тому що Винниченко надзвичайно рідкісна підла гнида, це такий чорний архітектор, який працював глибоко продумано саме проти українського народу.
Нам їх подають як там видатних мислителів і ідеологів. І водночас Скоропадського з його досягненнями замовчують. Ну, знову ж таки, історія України написана, на превеликий жаль, ворогами українського народу. Ну і, відповідно, вороги не були зацікавлені давати україноцентричні акценти чи вставляти речі, які б навчали нас, українців, державному будівництву, справжньому державному будівництву. А Скоропадський, він якраз є показником того, як можна і потрібно розгортати державне будівництво. І насправді нас будуть чекати певні аналогічні ситуації, мені здається, знаєте, історія має певний циклічний характер. І через те спадщину Скоропадського, його досягнення короткострокові, надзвичайно концентровані, нам потрібно глибоко засвоїти. От такий досить довгий коментар, проте я вважаю його дуже важливим і особливо для тих, хто прагне розуміти, що таке державотворення, як нам побудувати українську державу в умовах, коли навколо насправді вороги. Це надзвичайно важливо. Тож прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила. Якщо розділяєте цінності, засади та бачення України майбутнього, виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися заради того, щоб будувати омріяну Україну майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.